Виконуємо номер вісімсот дванадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно, які з рівностей є тотожностями, і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. У нас сума на суму квадратів. Це не є тотожністю. Завдання друге. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Це тотожність. Далі третє завдання. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці, так. Тому це тотожність також. І різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми, а у нас два пе і те. Тому це також не тотожність. Номер вісімсот дванадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка два із підручника Математика сім виконано.